Вітаю вас, малята! Настала зима. Всі ми знаємо, що це холодна, красива та весела пора року. Справжня зима приходить раптово. Вона то вередує, то запізнюється від календаря. Снігу ще немає, але всі рівно зима крокує зі своїми братами місяцями. Зимова пора принесе нам ще снігопади, хуртовини, іні на деревах, бурульки, що звисають з дахів будинків, і дивовижні візерунки на всіх вікнах. Справжні зимові дні приходять не поспішаючи. На дворі тріщать морози, люди тепло вдягаються. Зима – це час радості, святкового настрою, веселощів. Щоб настрій у нас завжди був гарний, щоб ми не хворіли, розважалися, нам обов'язково потрібно одягати теплий зимовий одяг. Давайте з вами сьогодні і поговоримо про нього. До нас в гості сьогодні завітав сніговичок. Він також хоче дізнатися про зимовий одяг. Який це зимовий одяг? Це можуть бути різного виду светери, теплі штанці, шарфи, колготи, рукавички. Ще може бути і верхній одяг. Це пальто, куртка, перчатки, рукавички, шкарпетки. Усе це нам допомагає взимку зігрітися. Зимове взуття, яке воно? Це різноманітні види взуття – чобітки, ботинки, валянці. Тепле взуття допомагає нашим ніжкам завжди залишатися в теплі взимку. Головні убори взимку – це які? Це шапки. Вони бувають різних кольорів і виготовлені з різних матеріалів. Давайте, малята, допоможемо Івану підібрати взуття для прогулянки. Розгляньте взуття. Перше підходить? Ні, це дівоче взуття. А друге? Підходить? Підходить. Третє взуття підходить? Ні, це літнє взуття. Чоботи підходять? Ні, це дівоче взуття. Ботиночки підходять? Підходять. А ці останні підійдуть Іванкові? Ні, це літнє взуття. Іванко, дякую, що ви йому допомогли. Допоможемо Оленці підібрати одяг для прогулянки. Футболка підходить? Ні, не підходить. Це літній одяг. А платячко? Теж буде холодно, не підходить. Верхній одяг підходить?
Підходить. Штанці також підходять. Сорочка? Ні, не підходить, це літній одяг. Шорти? Ні, не підходять, це також літній одяг. Рукавички підходять. Оленка теж дякує за те, що ви їй допомогли зібратися на прогулянцю. Молодці, малята! До наступної зустрічі, до побачення!